Креативні дівчата, всім привіт! Я, як завжди, пишу скрипт на завтра і хотіла б, щоб ця карта стала для нас таким собі лейтмотивом е, нашої роботи. Ich feiere meine Fortschritte, nicht Perfektion ist das Ziel, sondern Bewusstheit. Я святкую весь свій розвиток, Fortschritt, розвиток вперед, шлях вперед. І е, не ідеальність, не перфекціон є метою, а свідомість, Bewusstheit. Я б дуже хотіла, щоб ми з вами цей місяць свідомо працювали над тим, хто є Erzieherin в Німеччині, хто ви для себе як професіонал, хто ви для дітей. І те, що з вами відбувається, робили не з точки зору ідеально, класно, я зараз всім покажу, яка я крута, а з точки зору я свідомо роблю те, що є навколо мене, я себе захищаю, захищаю свої права, як нам Лена написала, свої обов'язки. І все, що я роблю, направлено на мене, на свій розвиток. Бажаю нам гарного початку, чекаю на ваші питання, на присутність, зворотній зв'язок і пішла я далі писати скрипти. Бачите, все тут в мене є. А вам бажаю гарної неділі.